Стала художницею, щоб урятувати життя. Восьмирічна Ганна Рогатина з Миколаєва малює картини, аби вилікувати маму і братика. Свої роботи продає через інтернет на аукціоні. Усі заробітки йдуть на ліки. Історію маленької художниці розкаже Вікторія Лакезіна.
Это кролик, который кто-то оставил корзинку в лесу. Кролик подскочил, поел паску и прыгнул в корзинку. И радуется, потому что ему понравилась паска.
Ганна поспішає, хоче домалювати картину до Великодня, щоб устигнути виставити її на інтернет-аукціон.
Очень много денежек уходит на лекарства мамы и братика, поэтому я рисую картины.
И продаешь, да?
И продаю их.
Мати Ганни – інвалід, у неї рак і важке захворювання кісток. Без лікування жінка не може.
Летом. То у меня где-то получилось лично на меня там, ну, тысяч 5. Вот. Сейчас это стоит больше, но сейчас я некоторые свои процедуры, там уколы, все не делаю, потому что лекарства каждый день то на 15, то на 30% эти там хелевские препараты там, на уколы поднимаются, то пока некоторые процедуры мы просто отложили.
Брат Ганни, 10-річний Володя, хворіє. У нього ДЦП, живе на ліках. Хлопець, як і сестра, також хоче взятися за фарби.
Да, нравится, но я их такую, она может лучше.
Як допомогти рідним, Ганні підказала друг родини Тетяна. Вона зареєструвала дівчину в інтернет-магазині, рекламувала її роботи в соцмережах. Виторги для дівчат були несподіваними.
Ну, думаю, ладно, что ж делать? Ради вот просто дело такого, что ребенку приятно будет. Думаю, мы выставим за 25 гривен на аукцион в интернете. И если за 100 мы продадим, это у нас будет вот сумасшедший рекорд просто такой внутренний. В результате самый дешевый рисунок у нас был продан за 300 гривен. И самая дорогая работа была продана за 2800 гривен.
Такі гроші за малюнок Ганни заплатив Сергій. Це найвища ціна. А ось В'ячеслав має вже колекцію її робіт. Купив п'яту картину.
Я когда увидел эту картину, что пришло в голову, это Бунинские темные аллеи. Поэтому вот как-то сразу припало на душу.
Ганна продала вже 20 робіт і заробила понад 25 тисяч гривень. Все пішло на ліки. Дівчина каже, малюватиме й далі, аби здійснилася її мрія.
Я мечтаю, чтоб мама с братиком выздоровели, чтобы у нас был свой дом, чтобы у нас был маленький щенок, ну, карманный щенок.
Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.